Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Приїхали невеличкою компанією, а саме син Дмитро,
Доброго ранку.
друг сім'ї Іван,
Доброго ранку.
ну і я, ваш незмінний ведучий. І так, приїхали невеличкою компанією на річка Десна. Вже кінець серпня місяця, поки ще водичка тепленька і хижачок тримається мілячків, вирішили, як кажуть, на останочок обловити, перевірити мілячки. Тому що зараз ще буквально тиждень-два водичка стане холодною і з міляків хижак е- зміститься на ями, на корчі. Тому перевіряємо мілячки, ловимо хижака. І тема сьогоднішньої риболовлі – ловля хижака на мілячках. Залишайтесь з нами, буде цікаво. І так, друзі, поки ранок, почну з такої приманочки в чотирьох дюймах. Вона світиться, вона тут з фосфором. Тому почнемо сьогоднішню риболовлю от з такої приманочки. Так, регулюємо фрикціончик і робимо перший, як я завжди кажу, хвилюючий закид. Робимо закид у русло. Ми стоїмо на мілячку, попереду нас проходить русло, під протилежним берегом канава, така десь метра три-три з половиною. Ну і, і корчі. І наша задача якомога далі робити закид майже під самі корчі і звідти доставати зубастих красунів. Так, перший закид рибку не приніс, і це добрий знак. Проводку роблю наступну. три-чотири підмоточку катушечкою, паузу. І такі легенькі покачування. Як кажуть, почнемо з класичної сходинки, а далі вже будемо експериментувати із приманками, і з проводками. І так, друзі, ставлю приманочку в такому от кольорі, такий салатовий колір. Це Стік гам ручної роботи в чотирьох дюймах. Вантажик дванадцять грамів. Так, обов'язково перевіряйте фрикціон, тому що щука на Десні шалена. І навіть невеличка щука дає гарний супротив. А якщо це гарний трофей, то може так стартанути, як минулого разу у Івана, і порвати вам шнура. Тому про фрикціон не забуваємо. Краще його потім підтягнути, якщо у вас є сумніви, зробити додаткову підсічку. Але перше потужне клювання фрикціон повинен забрати на себе, щоб зняти навантаження застібки, свертлюга, якщо він є. І от таким своєрідним веєром обловлюємо діляночку. Прокидали, перевірили, змістилися. Прокидали три закиди однією приманочкою і, і можна змінювати. Якщо на точці рибка є і їй подобається приманка, вона з перших трьох закидів, я б навіть сказав, з перших двох, третій вже як контрольний йде, вона обов'язково реагує або клюванням, або жадним клюванням на вашу приманку. Якщо за три закиди вона не среагувала, змінюйте приманку. Ну що, синку, як справи?
Поки тиша. Здорова приманка не спрацювала, тому зменшуємось.
І в мене не працює, да? Та ти її розтяни, вона ще більше буде. <laughs> Круто. Ну чекаємо на ранковий вихід. Схід, друзі, тільки що була. Ну, така невеличка, на рівномірці. Зробив, Дім, отака кислота в салатовому кольорі. Зробив закид під кутом сорок п'ять градусів. Поки глибина дозволяла, там зробив десь там дві-три сходинки, а потім рівномірочкою вів. І вона на рівномірці, да, клюнула. Я навіть її потримав. Ну, така невеличка, але... Тобто на точці рибка є, це добре. Добрий знак. Ну, на мілячку взяла. Ну і щучка невеличка була. Бо я зараз поставив шістнадцять грамів і намагаюся обловити русло в надії вполювати більш трофейну рибку. А потім вже зменшимось до п'яти грамів і будемо обловлювати мілячки. От такий спрацював колір. Так, ну Дмитро, розповідай, що ти тут наробив.
Перша невеличка щучка в моєму заліку. Знову працює рачок на десяти грамах.
Як і минулого разу. Ага. От такі речі. Це селекторські, да?
Да.
Он у Івана є щучка. Ну-ка покажи, Вань. Ванюш, покажи. Ну, десь така кілушечка. Ну, ми тебе вітаємо. А на що взяла?
На вугра.
Є у Дмитра гарна щука. Зараз ми вимотаємося і його заснімемо. І заснімемо. Так. Дмитро щось тягне. Перед цим у Ваня таку десь кілушку взяв, а у Дмитра така гарна щука там. Гарна щука. Бачите, вихід. Почався вихід, і в мене схід був. Ну, у Дмитра така закілушна йде. О, яка паща! У, та там гарна щука. Там гарна щука, друзі. Там дуже гарна щука. Так, боліваємо за Дмитра. Тут же ж трава ж, важко її тут взяти. Ой, та там гарна. Ой, там гарна мамка. Не знаю, на вигляд під трьох. На вигляд під трьох. Фух.
Він у мене нуль тож має витримати.
Я не знаю. Я не знаю, що відчуває Дмитро, а мене колбасить.
Я відчуваю тільки думки, хоч би не зійшла.
А я говорю, я не знаю, що ти відчуваєш, а в мене таке тремтіння йде. О, гарна риба. Ти її сюди вивозь. Бо, да, бо так ми не таку рибу так не взяти.
Хай погуляє.
Треба її десь.
Я її хочу до Івана.
Да, туди треба до Івана і на, на пісочок.
І на берег її.
Да, і берег, бо тут ми її так не візьмемо. Ух, я аж захикався. Ох, Дмитро, що ж ти зі мною робиш? Я аж захикався.
Ще коротяк. А тут дельфін.
Та така на вигляд десь трьоха. На вигляд десь, друзі, трьоха. Ой-ой-ой, стартувати буде зараз. Дім, Дім, прижимай, бо стартувати буде.
Ага. Хай погуляє.
Фух. Фух. Адреналін зашкалює у всіх. <laughs> У всіх. Фух. Ай. О. Так. Зараз приберемо спінінг. Будемо допомагати Дмитру. Давай. Ой-ой-ой, паща яка. Капець, яка паща.
Деснянський крокодил.
А тут четвірка.
Тихо, тихо.
Тут четвірка.
Тихо.
Тут десь четвірка.
Є!
Боже, це четвірка.
Воно! Це воно.
Боже мой, це, це четвірка. Ваня, кантер є?
Да.
Вау! Та ти красавчик.
Отака рибина.
Вау! Це просто крокодил. Ох, вона жару дала.
Рачок.
І спрацював такий рачочок.
Рачок. Три з половиною дюйма.
Рачочок малесенький, три з половиною, так? Ми їй чотири-п'ять дюймів бросаємо, кидаємо, а вона на...
А.
Вау! Дмитро красава.
Ні, ну гарний бій вона дала. Так, підемо фоткатись.
Да. Оп. Обережненько.
Що там, гачок?
Та гачок розігнула, ще б трішечки, і вона б його...
Розігнула.
А, все, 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 все. Друзі, дивіться, що вона зробила. Що вона зробила з гачком.
Тут м'ясо.
Да. От така ось деснянська красуня попала Дмитру. Молодець.
Це щастя.
Да, це не риба, друзі, це щастя. Мене ще до, до сих пір ковбасить. Руки тремтять, якщо камера буде тремтіти, друзі, вибачайте, яка паща в мене.
А ще яка?
Півруки туди, туди зайде. Молодець. У-у-у, і Ваня молодець, кілушку розпочинився. Так що тепер я залишаюся. Такий більш такий різкий підривчик. Щучка невеличка. Ось і, і я розпочинився.
Ну нарешті.
Невеличка. Але так, на підривчику. Я тебе відпущу, тільки не... Да, тільки дай тебе взяти, сфоткати і відпустити. Та подруга, що ж ти робиш? О, все, і я розпочинився. Все, фу, все, можна їхати додому.
Нарешті.
Дмитро вполював трофей, Ваня спіймав кілушечку, ну і в мене така грам п'ятсот на чотирьохдюймового віброхвіста.
Колір лох працює.
Колір лох, да, сьогодні колір лох працює. Отаку красунечку ми відпускаємо додому. Пливи. Дякую тобі за клюванечко. Зви батьків своїх, а краще бабусю з дідусем. Все, всі обрибились, да.
Молодець.
Тримаємо марку. Ух.
Тепер можна сказати, що риболовля вдалася.
Да, вдалася, да. На трьох три риби. Ще в мене було два сходи.
Чотири.
А, чо...
У мене ще одна мілка.
А, так у Дмитра вже дві риби. Так нас чотири на трьох. Так це вже, це вже перелов. <laughs> Це вже, друзі, перелов. <laughs> Чудово. Значить, поставив приманочку чотири дюйми. Зараз покажу, яку проводочку я робив. Так. Зробив закид. Максимально у русло. У мене вантажик стоїть вісім грамів. Вимотав слабину. І таки робив таки більш різку сходинку. Два підривчики, пауза з підмоткою. Три підривчики, пауза. І на підривчику чітке клюваннячко. На такому більш різкому підривчику клюваннячко, і вона, ну, недалеко взяла. Можна сказати, з мілячка. Але на підривчику. Отаку, друзі, я робив сходинку. Два-три підривчики. Пауза. Бо щось сьогодні рівномірка в мене не працює. Хоча було два сходи, але да, на рівномірочку, на рибу не взяв. А ось на такий, як я кажу, такій більш агресивній сходинці рибка взяла. Так, да, ще закиди. Будемо зміщуватись. Саме головне — це довго не застоюватись на точці. Постояли, зробили там по п'ять-сім закидів, а краще три-п'ять. І зміщуйтесь. Треба шукати активну рибку. Активна рибка, вона і клює по-іншому. Вона клює так, клювака така агресивна. Вона дає шалений супротив. А коли риба в'яла, то вона не клює, а висне. Її тянеш, вона що куща, що куща тянеш. О, я думав, що риба, бо думав, що риба, корчик. Да, але так думав, що, що, що в рибу.
Так, аж як ж так я тут корчика зачепив? Будемо.
Посмикай, може, то сом?
Да, може сом, да, може зараз корчик оживе, бо що стільки кидали. Ні. Так, пробуємо відстрілити приманочку. Оп, бачите, і все. І спасли приманочку. Ну, відчуття було, що таку гарну рибу, таку губ. І така порція адреналіна по всьому тілу. Все, приманка врятована. Продовжуємо. Ну що, друзі, як кажуть, уходимо з кльову. На жаль, в нас сьогодні тільки ранкова риболовля. Часу в нас сьогодні до десятої ранку. Зараз рівно десята, ми збираємось, треба їхати по справах, тому коротесенько про те, де ми були і що сьогодні відбувалося. Приїхали невеличкою компанією з Дмитром і Іваном на річку Десна. Половити на мілячках, поки водичка ще тепла, поки хижачок ще тримається мілячків, тому вирішили перевірити свої улюблені напрацьовані точки по мілячках. І так, вдалося полювати, рибалка була дуже результативною, як на мене. В мене одна щучка, десь пару було сходів і ще з п'яток клювань. У Івана була десь щучка-кілушка, і ще було, що там було? Декілька клювань, да, було ще?
Да, ще пару клюванечок.
Пару клювань. Ну і, е, як кажуть, чемпіон сьогоднішнього дня, це Дмитро, розкажи.
Полював отаку щуку здоровенну. Під четверку така десь. Приїдемо додому її обов'язково зважимо. Ну, я...
І ще була щучка ж, да?
Да, і ще одна щучка, але то таке.
Да. Але да, да, да. Після такого трофею то вже, то вже, то вже не рахується, то вже дрібнота.
Не рахується.
Головне, друзі, рибка клювала. Ми ключик до неї підібрали і, на жаль, вона дуже пізно відкрила рот. Тобто, ну, буквально, говорю, ну, хлопці, да, уходимо з кльову. Уходимо з кльову, але це добрий знак.
Да, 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 да.
Чому? Тому що рибка на точці є, ми знаємо, що вона тут є, і в нас саме головне буде бажання знову і знов сюди приїхати. І так, коротесенько, чим ловив, да, і вже будемо їхати додому. І так, сьогодні, тобто мені допомагало ось таке вудлище Флагман Z в зрості два сімдесят чотири з тестом чотири двадцять грам. Стоїть тут катушечка Daiwa Ninja трьохтисячка, на неї намотан шнур нуль один по Японії Daiwa в розмотці двісті сімдесят метрів. До речі, в одному з відео, друзі, я казав, що якщо ви використовуєте Там сто тридцять - сто п'ятдесят метрів розмотку, обов'язково треба е, е, підмотка, е, тому що шпуля перекривається не повністю. Якщо ви використовуєте розмотку двісті сімдесят метрів, підмотка не потрібна. Бачите, під шпулю якраз за-, до, е, заходить нитка. І, і так, е, флагман Z е, в зрості два сімдесят чотири з тестом чотири двадцять грамів, трьохтисячна Daiwa Ninja, шнур нуль один по Японії, флюр п'ятсот п'ять. І так, друзі, на цій позитивній ноті ми говоримо вам до побачення, до нових зустрічей. Жива-, ж-, я бажаю вам, як завжди, міцного здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. Велика подяка воїнам Зе Се У, всім мирного неба і всі разом до перемоги. Отака вона деснянська красуня.